Привіт! Ось так моя робота занесла мене на саме море з Гамбурга. Відправили мене сьогодні в Любек попрацювати. І от з Любека аж в самий віддалений північний район е, Травемюнде дістався я, аж до самого моря. Балтійського моря. Остзі, ді Остзі. А ось і самокат стоїть, <laughs> яким я сюди трішки під'їхав. Зараз ранок. Краса яка. Ось якраз всі бігають. Я вже зазвичай свою роботу закінчую, а тут сьогодні довго. Довго, але зараз буду назад в Гамбург їхати. Спочатку на склад тут, в Любек, а пізніше вже зі складу в Гамбург. От подивіться, який гарний птах. Красень який. <laughs> Так що, привіт з Остзі, з Балтійського моря.